Чи буде наступ РФ з півночі? Ні, я не бачу загрози наступу Росії з Чи зараз буде ми будемо наступати? Вони можуть зробити вигляд, що вони будуть наступати, але це скоріше буде як вигляд. Як такого наступу серйозного не повинні, якщо ми говоримо про Україну? Чи є плани у РФ збройного наступу на інші країни? Ну не зараз, а пізніше так. І не на країну, а на низку країн країни в Балтійському морі. Там буде можливо не прямий наступ, а можливо навіть і прямий пізніше. І це буде десь може 25-26, ну це вже скоро може трошки пізніше, але це питання часу вже такого, от, ближайших точно п'ять років. Ну найближчих два-три роки, навіть якщо точніше. Чому росіяни зупинили всі обміни полоненими? Ну скажіть любе число. Сім. Ну, вони притримують, притримують зараз поки їх. семірка означає, що вони мають певні, по-перше, вони хочуть, скажімо, діло йде до перемовин, от і їм треба буде мати певні аргументи. І я думаю, що і наші сторони знає, що діло йде до перемовин. Просто питання цих перемовин, і воно скоріше ну, більше всього буде восени, і то один з моментів, чого вони хочуть. Вони роздумують, Тут пише, вони роздумують, як їм правильно зробити. Чи, скажімо, багато полонених, а наскільки я знаю, в наших багато є з Відповідно, це будуть предмет торгу певного тиску, можливо, якогось і так далі. І це, це зараз вони просто думають. Я не бачу, що вони, що вони щось там замислили, але це питання, вони зараз дивляться на ситуацію, а ситуація така, що, от кажуть, діло йде до перемоги, вони ну, хочуть подивитися, скажімо так, ближче до, до виборів США, <кій> як мінімум, десь туди ближче, тоді вже буде ясніше. Ні, буде деякий обмін. Там просто такого, я думаю, що масового не буде. Ну і ще вони дивляться. Ще вони дивляться на те, що нам постачає зброю, так? На те, що нам постачає зброю, куди ми стріляємо і так далі. І зараз ще питання йде дуже сильно, йде питання, що можна буде стріляти по Росії. Стріляти по Росії американською, там, німецькою зброєю, якраз Німеччина і е, США, вони ж забороняють навіть Петріоти. Ми не можемо відбувати ракети чи самоліти, відбувати на їхній території. Петріоти можемо приміняти тільки на своїй території. Це ж не говорить про те, що там атакам саме ставлять зараз. Е, наскільки я бачив, що таке питання піднімається. Ну там свої нюанси, якщо воно піднімається, але. Це теж момент того. Вони просто медитації, вони дивляться по ситуації, що ситуація міняється. Тобто, в нас там не було мобілізації, закон прийняли, Америка почала давати зброю, і так далі, і це все почало мінятися. От, і полонені це буде момент торгу десь, або момент наживу кудись, і так далі. Якими будуть результати саміту Миру в Швейцарії для України? Поки ніякими такими, наскільки я бачу, але назвіть любе число. 13 А, 13 Ну, вони будуть неоднозначні, наскільки я бачу, але в перспективі цей саміт миру він по-перше, буде зв'язаний з фінансами. Тобто, вони будуть говорити про те, і про моменти, як треба буде провести до, до закінчення війни. І вони будуть говорити при Післявоєнний час. тобто будуть давати Україні чи якось домовляться про фінанси, про фінансування країни після воєнний час, там якось буде зв'язано по фінансах, а от і саме мир, справді там е, він направлений на теж що все-таки щоб досягнути якогось е, якоїсь домовленості, от. домовленості між сторонами, <кій> і не тільки Росію Україною, але якось Росією Росію Україну е, саме перше. Він направлений ще раз скажу на процвітання на фінансову сторону з однієї сторони України, ну і в принципі, щоб трошки зупинити війну, то що я бачу, ну домовитися протиріччя взагалі-то ну, протиріччя вирішити протиріччя навіть не між усією Україною, а між різними таборами країн, от ну, чогось дуже багато країн туди, Скільки там більше 50 чи 70 країн зараз е, бере участь, це так серйозно і. Ну, це різні сили зараз включаються, вони якраз обговорюють цей момент. Діло в тому, що на, на карті стоїть, ну це політичні моменти, якісь намія, але на карті стоїть ще питання саме країн, наприклад, країн Балтики, да? там Росія вона буде претендувати на цю територію. Претендувати не на саму територію, а претендувати на, скажімо, на сухопутний коридор, Балтійське море, щоб. У них же там є си, територія, да? яка окремо відділена. Тобто не буде питання по цій території, і, ну і ще не тільки з цим зв'язано. От, і зараз іде, ну, це таке велике питання, щоб сказати. Чи воно ж сильно щось дасть якийсь результат? Ну, я не знаю. Бачу, що по фінансах дасть. І плюс дасть по фінансах, мається на увазі, що якісь домовленості по Україні будуть, щоб нам допомагати. По перспективі, чи відновлювати Україну і так далі. І якісь зрушення будуть в плані, чи основу будуть заложені в плані того, що як воно буде виглядати далі світ, якщо війна закінчиться. Коли вона закінчиться раніше. Чи вдасться Росії зірвати саміт миру? Росія до цього політично відбудеться. Політично, чи боїться назвіть любе число теж. Чотири. Ну так, вони трохи бояться цього самітомиру, то ж дуже багато країн там бере участь. От, е щось вони будуть робити, але питання, чи боїться так. І вона більше, скажімо так, е є певні моменти, що вона хоче поставити пал палки в цьому плані. Тобто вона там передумовляється з якимись країнами і так далі. Більше нюансів я не знаю, це вже треба дивитися цю політику, дивитися, як вони там, е як вони з цим взаємодіють. Ну, бачу, що так, що є певні моменти. І їм це неприємно точно. Чи відвідає Зеленський Саудівську Аравію перед Самітом Миру? Тож назвуть любе число? 27. 27. Ну, я чесно, не слідкував за цим моментом, щоб так сказати вам. А, це його рух у Саудівську Аравію. Но Саудівська Аравія це там, зв'язано з нафтою, так? Да? <кій> і питання зараз так як вже було і раніше. Скажімо, зараз питання Ізраїлю стоїть сильно, питання Америки стоїть, так? І арабів, так сказати, стоїть мусульман, верніше, якщо правильно сказати, мусульман, і до другого етапу, так? Що це значить? Це значить, що, як було в 70-х роках, в 73-му році, ну це трошки пізніше буде і за того, що була, скажімо, деякі моменти, теж між мусульманами і євреями, так, в свій час. Якраз ті країни, які контролювали багато нафтових потоків, вони там призупинили деякі речі, і відповідно країни, такі як Америка, тоді ще в них криза величезна почалася. Тобто в Америці взагалі йде до кризи. І зараз знову питання Ізраїлю постає. А через це, ну, це один з моментів. Це країни, які. Україні треба, щоб з тими країнами мати якісь зв'язки. І через те, туди йде наш президент, і я бачу, що він хоче, він хоче налагодити такі економічні якісь нитки Саудівської Аравії, мати підтримку і так далі. Там про, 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 про фіна ну, про бізнес країни ціли, Да? Тобто він, в принципі, за дуже добре. Про стабільність, він хоче якісь стабільні зв'язки налагодити з Саудівською Арабію. Ну, в крайньому разі. Пробує. І я дивлюся, що, в принципі, якісь моменти він там зможе зробити. Ну, в крайньому разі залежити. Це хороша поїздка, скажімо так, в перспективі буде, буде видітися. Що чекає Зеленського у 2024 році? Е, ну, Давайте ви теж назвіть себе число. У мене є відповідь, але на всякий випадок. 23. 23 так? Наскільки я бачу, все-таки, що Зеленський будуть деякі питання підніматися, скоріш всього, що не буде він більше президентом. В цьому році більше за все, я би дав ну, процентів 70. Те, що скажемо, буде то, що буде підніматися питання зеленської легітимності і взагалі перевибрання чи якоїсь другої форми влади в восени, таке може бути в нашій країні. Я казав, що це буде ну. 80% гарантії, на що до цього йде. А, але питання, питання Зеленського воно буде вирішуватись кінці осені. І якщо не вирішиться, і, е, Зеленський ще може пробувати максимально до, 20, до, там, до виборів на початку 26-го року. Але я дивився, три рази буде, ну, два рази буде підніматися. От кінець осені, 24-го, початок е, весни, там, чи десь весна 25-го року. І найбільше що не щось зміниться, навіть якщо він залишиться, то якось форма його управління буде наче, е, чи там буде коаліція створена, чи буде, щось, щось буде зроблено, зміниться. Зміна, зміна трансформації форми влади в Україні чекає е, в ближайший час. Єдине, що я можу помилитися з часом, але це ну максимально можу дати півтора року От е, більше всього, що це восени буде. І, Зеленський каже, як навіть якщо він залишиться, то в нього буде якісь наче повноваження. От, але більше всього, що він не залишиться. І е, нема перевиборань, що він перейде на, на другий термін, так? Тобто Навіть якщо він зараз залишиться, все рівно потім, коли будуть вибори, він не буде президентом А другий раз. Чи відбудеться зміна у військовому керівництві, та яка подальша доля сирського? Вони будуть, ну вони йдуть вже. Поступово, але це дуже е, воєнна машина, вона дуже помаленько змінюється. Там юридично там, ну, воно то йде, і видно, що якісь зміни є, маленькі навіть цей закон про мобілізацію. Е, це організаційна така політична е, воєнна машина. Вона міняється ну помаленьку, коли, коли зміни, якщо звісно будуть зміни, то що якщо питання президента буде, і зміна форми влади в Україні. Тоді на воєнних це прямо впливає. І на що церква я ну, таки не дивився. То що, в принципі, зараз трошки. Наскільки я бачу, що він ще буде. Але на всякий випадок, скажіть, у батька, я подивлюся. 15. 15. Це, ви всі такі дуже тактичні питання запитуєте, Я люблю трохи інакше. Да, я бачу, що зміна буде. Зміна сирського. Зміна сирського і можливо в районі одного року. Або десь через рік. Десь через рік у нас саме основне питання: те, що наша форма влади, так сказати, яка нам прийшла від спащини Радянського Союзу, так вона не є не відповідає тій формі влади і менталітету нашої країни. Навіть про наші, навіть американська влада, де мають незалежні, майже незалежні так сказати статуси їхні штати, вона більш підходить для нас, тому що Майдан показує. Ну, соціологи, там якщо подивитися почитати, соціологія так, бо я про що займаюся психологією, якою соціологи цікавився покинути і, і в соціології що в нас люди вони мають такий настрій, що вони завжди дивляться, винуватять владу, так такий, от щоб. Один на одного показують. Насправді просто в нас е, така форма влади, навіть коли була, так? Люди мали більше влади, більше повноважень. От на одного е, чи на, на, на одного козака три гетьман, е, да? виходить, у нас таке я така постійна. І через це майдан збирається постійно. Тобто люди хочуть люди, бачать, хочуть виразити своє свій протест. Я думаю, що буде більш децентралізація, не буде таких повноважень Верховної Ради, і так далі. Буде більш контроль народу, і скажімо, на місцях буде більш контроль. Ну що зміниться? Що зміниться? Того що ця влада вона штучна, вона не ну не ця влада конкретна, а сама. Ну, то, що вона почалася у нас там у 2004 році, бо до 2004 року там взагалі була червона влада, так сказати, червоні, червоні президенти, тому що вони повністю були про, скажімо, з тамтої сторони, е, Ющенко, трошки е, по-своєму, скажімо так, вів. Ю... Процес в Україні і багато з користалися, але ну що далі пішло ми знання Янукович і так далі. Ну президенти, президенти але сама форма влади вона ну, не підходить менталітету нашої країни. Зміниться тоді не буде оцей. Я, я терпу, що соціологи трошки роблять помилку або вони політично ополітизовані в тому плані, або це як робиться. Я не знаю, там спостереження якесь. Для того, щоб воно десь там написалося і все. Просто не така форма влади. Треба подивитися, як в нас взагалі в Україні раніше управлялася країною. Яка форма влади? Це, у нас не було такої радянківщини. Ми не, ми не звикли до цього, і в нас немає такого, в нас не поклонять президенту, так як Путіна в Росії. Да? У нас президент, такий, авторитет, авторитет такий немає. І, і чуть зразу на нього. Наїжджать так само немає такого поняття, як ось, так, в Росії це дуже видно там. На заводі директор він теж, як цар, батюшка, як Бог. От. І в принципі, на сході України теж такий менталітет трохи є. Через це в нас має бути трошки з трохи інакша влада. І я дивлюся, що це буде якась коаліційна влада. Навіть президенти, у нас буде не один президент правити зараз, а декілька. І ну можливо, це один з варіантів. Я дивився, що буде нас буде жінка-президент наступна е, в 26-му році. Знов таки, можна трохи помолитися з датами, але тим не менше до жінки президента йде. А якщо жінка-президент, якщо правильне передбачення, то е, два передбачення в Америці буде теж жінка-президент, або е, може бути такий варіант, що якесь якісь відношення до управління Америкою буде мати жінку дуже сильно. От після виборів, не Трамп, ні Байден. От, а, а іменно жінка. І, і в Україні теж, але не буде вона одна правити, будуть правити декілька, ну якби там буде чотири, наприклад, президенти, вони будуть правити по зміні. Така коаліція людей, які будуть управляти. Ну, побачимо побачимо. того, що, наприклад, примарити схід і захід, і так далі, то що зараз воно розкручувалося вже багато років. Потім моменти змови, то що розкручувалося, розкручувалося в нашій країні, нашою владою свого часу для того, щоб розшатувати країну, ну і Росію, теж на цьому на цьому питанні дуже сильно гралися, от спочатку через газ, того що треба було надавити, щоб ці ну так сказати, червоною тряпкою перед перед биком махали би це Росія, і їхні ціни на на газ, які були по 15 копійок, там, і, колись і наші закони нові, які от так сказати, з ними гралися, щоб Трошки поманіпулювати з тим атом, наскільки я зараз бачу, це чисто моє спостереження. От. А зараз, зараз у нас буде зміна. І ми йдемо до того, ми, ми проходимо через коридор саме в таких чисто астрологічно три роки, самих трансформаційних три роки у нас є, і осінь це буде, напевно, саме такий, ну, що не є активний період який вже зараз почнеться, і в плані Криму питання будуть е, вирішені в багатьох моментах. Тобто Крим буде контролюватися Україною, але не буде там, ми туди не зайдемо, скоріш, але якийсь контроль, і, ну скажімо, ті зусилля, які ми будемо робити, дуже сильно попливають на Крим. Дуже сильно попливають не просто там на, на, на їхньому, а навіть на ментал на, на людей. У них якась дуже зміниться думка. Там буде якийсь провал, окремо в, в них серйозний. І це може поміняти хід війни, наскільки я бачу. І так само в нас будуть Майдани. Я не знаю, чи це Майдани будуть, чи це будуть якісь незадоволення точкові в Україні у